Люстрація, мабуть, стане головним словом цього випуску. Але тільки словом, бо найскандальніші чиновники часів Януковича люстрації не бояться. Судді Вовк, Кірєєв та Данилишин, які були головною зброєю режиму в боротьбі з Майданом, й досі протирають мантії в своїх кабінетах у Печерському суді. Яку користь такі судді приносять оновленій країні? І скільки коштує втримати мантію на плечах, що тримали Януковича?
Це найскандальніший український суд. Саме у стінах Печерського суду за часів Януковича слухають найрезонансніші справи. Тут на всю країну прославився суддя Кірєєв, кинувши за ґрати Тимошенко. Як почувається сьогодні під час тотальної люстрації скандальне гніздо юридичного свавілля? Програма «Гроші» йде у гості. Цей мовчазний чолов'яга – суддя Вовк.
Я журналіст телеканалу один плюс один. Можемо поговорити, так? Я достаточно слушаю.
Він прославився на всю країну тим, що посадив екс-міністра внутрішніх справ, а нині першого номера президентського блоку у парламенті.
Луценка Юрія Віталійовича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу та призначити.
Чому саме суддя Вовк судить усіх політично? Він судить Луценка, Макаренка, Діденка, Іващенка, Корнійчука.
У дружини очільника правоохоронних органів здають нерви.
Хіба можна витримати таку брехню? Це неможливо просто.
Вона не добирає слів і не стримує емоцій.
Не брехун! Будеш ти імпотентом. Я дивлюсь тобі в очі, ти будеш імпотентом.
Революція гідності минула. Минула повз деяких посадовців у мантіях.
Жодної люстрації серед судового корпусу не відбулося. Ми маємо справу з тими самими суддями, які виносили неправочинні вироки.
Друзям усе,
Пожалуйста.
ворогам закон.
Оця система суддів, да, корупціонерів, злочинців, вона продовжує сьогодні отруювати українську, українську систему.
Царське село – елітне поселення у Печерському районі столиці. Тут до втечі з країни будував власне Межигір'я екс-бютівець та регіонал Олександр Шепелєв.
Його підозрюють в замаху на вбивство колишнього акціонера банку «Родовід». Йому інкримінували, окрім розкрадання двісті двадцять мільйонів гривень із Родовідбанку, ще й привласнення понад трьохсот п'ятнадцяти мільйонів державних гривень.
Як жив за часів Януковича правильний політик з Донбасу.
Он приходил сюда и бил себя в грудь, что я правильный донецкий пацан.
Наочно ілюструють його скромнесенькі хатинки
Это вот недостроечка, говорят, Александра Шепелева. И вот этот домик.
Да, и там еще очень много. И там на бугру. Очень И там, и там за, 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 за горкой.
Да?
та розказують обурені його потягом до розкошів сусіди.
Тут надо его забирать, продавать вот это дело и рассчитаться с людьми. Продавить же банку награду.
А вы лично Шепелева не видели?
Видел.
А вы его видели когда-то? Издалека так. Издалека, да?
Мармур, куполи, імпровізовані колони та демонстративна помпезність забудов видають у Шепелєві справжнього регіоналівського аристократа.
Он такой раз так, ну что у меня рука сухая, как положено. Знаешь, такие элементы, которые вот Федорович это понимает.
Маєточок, у якому Шепелєв деколи жив, досі під надійною охороною.
Скажите, пожалуйста, а господин Шепелев дома? А можно, ну, я не знаю, может быть, контактные данные как-нибудь с ним связаться? Вы не знаете, а это правильно? Это же его, да, дом?
А це Володимир, сусід екс-депутата.
В две тысячи шестом году некий депутат Шепелев, беглый в нынешнее время, <clears throat> вот, начал скупать здесь очень активно участки.
Через недобудований шматочок амбіцій Шепелєва він декілька років провів у судах.
Начал возводить вот такое вот сооружение. Я э, пытался с ним поговорить нормально, что вот как по-соседски. Вот такое. На что он мне прислал э, своего адвоката, юриста, вот, который мне э, предложил как бы вот продать.
Пропозиція продажу виявилась вимогою подарувати ділянку за безцінь.
И вы покупаете по четыреста тысяч сотку за забором, а мне предлагаете за четыре, э, за четыре сотки однокомнатную квартиру. То есть где-то двести тысяч это было.
Відвадити депутата від своєї ділянки Володимир вирішив через Печерський суд. Проте у позові Володимиру відмовили.
Есть заключение Киевского научно-исследовательского института судебных экспертиз о том, что вот это сооружение, которое вы строите, да, оно не имеет ни одного разрешения, оно вопреки всем законам и нормам. На что мне судья Умнова сказала, что это можете оставить себе на память.
Мірятися силами з паном Шепелєвим вирішила і Печерська райадміністрація.
Мы участвовали в суде, который подал Печерская райадминистрация И Печерск край, как там называется, благоустрій. Они подали на него за незаконное строительство.
Невже держава також безсильна перед донбаським аристократом?
Все соседи были как третья сторона. Судья был Вовк, известный такой.
Виявляється так, якщо ти представник політичної еліти.
А Вовк какое решение принял? В пользу кого?
Вовк, ну, естественно, кого?
В пользу Шепелева?
Той самий суддя Вовк, чий молот ще не охолов від скандального рішення про ув'язнення пана Луценка. Ми майже тиждень хотіли спитати, як живеться скандальному Вовку.
Міжнародний суд з прав людини вважає ваше рішення по пану Луценку політично мотивованим. Як ви вважаєте?
Цьому промовистому мовчанню є логічне пояснення.
Пан Вовк.
По судді Волку. Він буде одним з перших, який пройде люстрацію згідно закону, який набуде чинності. Я вам це обіцяю як міністр юстиції.
Громадські активісти також прозоро натякають на доцільність негайної люстрації.
Якщо ми не поміняємо систему, тобто ми не змінимо систему судову, не змінимо виконавчу, не змінимо законодавчу, то вся ця революція гідності, вона не варта п'яти копійок.
Якщо міністр юстиції Павло Петренко раптом забуде про свої слова, громадські активісти обіцяють діяти більш рішуче.
Можливо, хтось з суддів хоче прокататися в сміттєвому баку по всьому, по всьому місту, наприклад, або там переночувати там день чи два. Ну, тобто ми ж не знаємо, може таке є бажання когось суддів.
Програма «Гроші» продовжує розслідування справ Печерської Феміди.
Судова система потребує найжорсткішого пересіювання, найжорсткішої сьогодні люстрації.
Якщо ви постраждали від суддівського беззаконня, звертайтеся до програми «Гроші». На відміну від Феміди, ми бачимо усе.